Перший саме презентацію.
Не назву, так, презентації?
Так, наступний, будь ласка.
Ну, щось таке. Візія.
Да. Ні, ще назад трошки. Значить, наступний. Ще.
Візія, можливо.
Да, можливо, візія. Ви пишете про те, що ви хочете створити освітній заклад з неповторним іміджем. Що ви маєте на меті під словами «неповторний імідж»?
Так, щоб ми з використанням можливостей для здобувачів освіти, які б відрізняли наш заклад від інших закладів.
Я розумію, в чому ця неповторність має бути? В чому ви бачите неповторність ліцею номер 30 від інших?
Ну, якщо наш ліцей в межах реформи нової української школи планується бути академічним ліцеєм, то ми зараз повинні спрямувати всі свої сили на те, щоб наше кадрове забезпечення, матеріально-технічне забезпечення, яке включатиме, наприклад, STEM-лабораторії, було на найвищому рівні для того, щоб ми могли ось цю конкурентну спроможність між іншими закладами ну, вивести на вищий рівень, щоб до нас могли і хотіли йти учні.
Угу. Згодна.
Тому
Колись казали, що кожний заклад, як і людина, має мати своє обличчя.
так.
От в мене наступне питання, тоді наступний слайд. Ви пишете про... Ще наступний слайд. Ще наступний слайд. З того, зараз, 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 зараз. Добре, ще, будь ласка. Ну, наприклад, тут таке, що можна зробити. От ви STEM лабораторії, наприклад, я собі записала забезпечення умов якісного харчування, введення посади юрисконсульта, облаштування вертикального ліфту, да, підйомника.
Угу.
Скажіть, будь ласка, за які кошти ви плануєте це робити?
Гранти, надання, можливо, звернення до бізнесу, благодійних організацій. Ну і можна за поданням засновника, опрацювавши потребу, звертатися до засновника. Ну, це по можливості.
Да. Мгм. А юрисконсульта, як ви плануєте посаду вести, якщо її нема в штатному розписі навчального освітнього закладу?
Якщо так, це тільки якщо, я розумію, що якщо є в штатному розписі, можливо, на договірних засадах ще другий варіант і третій варіант на волонтерських засадах.
Да? Угу. Угу. Зрозуміло. Ще питання в кого ще є?
Якщо можна, да, будь ласка, ви збираєтеся бути академічним ліцеєм. Які профілі ви бачите можливі, виходячи з вашого ресурсу, можливі в вашому ліцеї?
На сьогодні, звичайно, це складно сказати, виходячи з нашого ресурсу, але все ж таки це гуманітарний, оскільки ми вивчаємо дві мови, англійську та німецьку мову, можливо, мовно-літературний і фізико-математичний та природничий.
Ще питання? Питання відсутні. Нагадую про те, що перед кожним відомость, кожний з 5-6 критеріїв оцінюється від 1 до 5 балів. Потім члени комісії підбивають суму, підписуються, пишуть прізвище, підписуються, передають Інні Наумовні. І ми рахуємо.
Лічильні комісії.
Так, ну, членам комісії лічильної ми рахуємо. Я маю на меті, акумулюють у вас, а ви далі передаєте.
Да. Кому дати ручку? Кому ще дати ручку члени комісії? Рахуйте загальну кількість.